Пане Голомша, наскільки цей тиждень важливим є в нашому протистоянні Російській Федерації, наскільки вони, в принципі, свої сили, ну, якби ще готові спрямовувати на нас, тому що знаємо, що їхні ракети закінчуються, про це говорить і наша розвідка. Ну, до якоїсь межі вони ще точно будуть їх використовувати.
Ну, <clears throat> звісно, що наша армія має не втрачати темпу, нарощувати, акумулювати сили, нарощувати наступальні дії, тому що тим паче, що був останній ракетний обстріл, дав мотивацію воїнам помститись за те, що вони в черговий раз зробили, і армія акумулює сили. Дуже важливим є аспект, той, який був обговорений паном Олегом, що ми маємо нарощувати власні сили і власний Укроборонпром для виготовлення власної зброї. Якщо подивитися, скільки ми коштів витрачаємо на закупівлю боєприпасів, відповідного озброєння, то коли ми запускаємо свої власні сили, ці суми впадуть щонайменше в 3-4 рази. А це робочі місця людям, це безперебійна робота Укроборонпрому і наших підприємств, заводів для того, щоб ми мали свою власну зброю. І ми вже помітили, що світ уже змінився, змінилася риторика, і наші західні партнери говорять про те, що вони не дають ніяких установок на те, що ми не можемо бити по місцях, звідки нам прилітає, і ми зобов'язані це робити. І розуміючи психотип російського керманича, ми чітко усвідомлюємо, що тільки удар на удар, тільки удар на випередження може зупиняти російську армію. Що стосується дипломатії, народної дипломатії, я вважаю, що наша влада повинна нарощувати обов'язково зараз дуже велику силу народної дипломатії. Дуже мало задіюється громадський сегмент, громадське об'єднання, люди, які повинні бути носіями інформації, які повинні бути відповідними пробивними силами для того, щоб показати світу. От ми дивимося по телебаченню, коли демонструють спустошені міста. Водночас ми чуємо риторику російських цих спікерів про те, що росіяни не стріляють по наших мирних територіях. Мені цікаво, а чому не бачимо ми в ООН? Це єдиний публічний майданчик світу, де це бачать всі. Російський наратив там махати руками, а там ніхто нічого не рішає, це яловить, це неправильно. Ось там має показуватись фільми, хоча б короткі відеосюжети, жахіття війни, де Мар'їнка, вона повністю, повністю непридатна для життя. От мені цікаво, як відреагує світ. Зараз була страта на Луганщині трьох наших людей.
через повішення. Та це повинно сколихнути, це має бути відповідний порядок денний Радбезу. Я вважаю, що тут ми маємо дотягувати і треба залучати, не треба орієнтуватись тільки на державний сегмент, тому що в світі його так не сприймають. Світ сприймає громадськість, світ сприймає людей, і треба це використовувати. Що стосується самої Росії, знаєте, тут два фактори для роздумів. Перший, звісно, що керівництво держави Росія на чолі з Путіним, Лавровим і іншими чітко розуміють, що вони вже програли війну. І вони розуміють, що сил і засобів вони не мають аж ніяких, говорять про Білорусь. Ну, для того, щоб видно було активність і реальність дій, то має бути стягнена бронетехніка, мають бути стягнені всі сили і розміщені під кордоном, має бути розгорнуті госпіталя, станції переливання крові і так далі. А то нічого немає, розвідка працює, так? Що стосується самих росіян, вони живуть під чистим патерналізмом. У них немає ні соціологічного опитування реального, у них немає своєї думки. У них, от як батюшка цар рішив, так воно й буде. Вони орієнтуються чітко на те. І, до речі, російське керівництво вже готує своє суспільство про те, що тим програшем вони виграли. І вони будуть розказувати, обгортувати різною брехнею, як вони виграли з тої війни. Так? Ми знаємо, що російське керівництво готувалось, як евакуюватись до Китаю. Тепер вони передумали, тому що побачили у Китаю ненадійного партнера. Зараз вже готуються на Венесуелу і інші країни. І про це все вже знає світ. І розуміє, що вони готуються. Тим паче, що пропагандисти їхні говорять, що останній двірник, який в Кремлі, буде відповідати в Гаазі. Хоча це не так, звісно, це брехня, це їхнє знову ж таки накачування. Але прориваються вже і свідомі сили, тому що на минулому тижні прорвався один спікер, який сказав про те, що, ви знаєте, наш наратив, російський наратив їхній, про те, що в Україні є російськоговорящі, їх треба захищати, і це є Росія, він є невірним, тому що, каже, у нас є татари, є інші народності, то як це розуміти тоді? Ми ось тут наступаємо, бо тут русскоговорящих, якщо ми говоримо тільки про росіян, то є одне, а коли говоримо про імперію, це є інше. І він заговорив про розпад імперії, це на державному телебаченні, там йому спікери державні робили відповідні зауваження, я б так в лапках взяв державні. Тому ми бачимо сьогодні вже зміну вектору мислення, ми бачимо вже і боязнь, і відповідну риторику телеведучих, які то спорять, то сваряться поміж собою. І потихеньку, на мій погляд, дуже важливим, сьогодні Андрій зачепив дуже важливу тему, те, що почали воювати москвичі, почали воювати з Ленінграда, з Санкт-Петербурга, і вони доносять інформацію.
Люди починають уже розуміти, і в них боязнь починає превалювати. Вони, до речі, якщо ми слухаємо риторику того, чи змінюється свідомість росіян, я б не сказав, тому що вони не кажуть, що треба перестати стріляти по Україні, треба перестати вбивати людей. Вони кажуть, що наших солдат не навчають, що їх погано одягають, що вони не можуть воювати проти українців. Але боязнь загинути у війні з Україною починає превалювати. Ось, на мій погляд, оця боязнь, вона почне обов'язково працювати в головах зараз росіян. Вони, ви бачите, змінили тактику і розуміють, що кавказькі національності, оці східні національності, вони більш патріотичні, вони можуть розпочати швидше процеси внутрішнього протистояння. Вони вже залишили в спокої, так, переключились зараз на тих, які тільки розпочали свій бойовий шлях. Думаю, що Україна сьогодні на тій межі, зима нам повинна допомогти, що ми можемо зараз дуже наступально просунутись вперед. Тому що вони не готові, наші вояки вже 8 років у полях, наші вояки здатні переносити холод, переносити ті погодні умови, які є, вони до того готові. Росіяни до того не готові. Тому я думаю, що шанси зараз дуже великі, треба прискорювати. І на погляд багатьох експертів, що до весни, якщо тримати темп, ми можемо дойти до Криму і звільнити Крим. Ну, перший фактор, звісно, треба відзначити, що дійсно війна об'єднала всіх українців. І така єдність була відзначена і нашими західними партнерами. Вони і розпочали надавати допомогу, повіривши в український народ, в єдність суспільства і в нашу перемогу. Що зараз турбує, що залишається бичом? Бичом залишається корупція, яка сформована роками, і думка про цю корупцію в Україні також сформована у західному світі роками. Залишається дуже вагомим фактором, щоб держава сьогодні включилась і дала по руках корупціонерам, щоб були поломані схеми заробітчанства, щоб нас не звинувачували в тому, що закупляється втридорого, що відкати йдуть, про те, що люди не можуть через кордон без хабарів протягнути товар, підприємці страждають від поборів і від відповідного лихварства державних чиновників. Тобто, на мій погляд, сьогодні Рада нацбезпеки і оборони України повинна взятись за конкретні силові відомства. Вони повинні бути вичищеними від корупції. Що стосується слідуючого, Ми сьогодні помічаємо, що в основному ми продовжуємо діяти за наслідками. От сталося лихо, ми діємо. Дуже, дуже позитивний фактор те, що ми почули удари по стратегічних об'єктах Росії. І дійсно ми маємо право відповідно до правил війни, це є натуральна війна. І вже про це говорить і Путін, і Лавров, і вся їхня банда про те, що це є війна. Ми маємо право бити у відповідь, і ми зобов'язані бити у відповідь. Тільки фактор страху, що вони можуть отримати, як було сказано, вибачте, в морду, їх може зупинити. Але для того ми повинні прийняти стратегію національної оборони України. Три фактори – це аналіз постійний, прогноз і випередження. Не допуск до негативних наслідків, а випередження. І діяти має і народна дипломатія, і державна дипломатія. Діяти мають наші збройні сили, підпитувані виключно Укроборонпромом, поки ще таке існує. Тому що якщо ми маємо, і ми повинні розраховувати, от ось оця стратегія національної безпеки, вона в Сполучених Штатах навіть у буденний час або буденні роки приймається щорічно і затверджується Конгресом. Вона повинна передбачити всі виклики, які стосуються не тільки оборони, оборонного відомства, Збройних сил, а й культури, науки, освіти і всього решту. Тобто це буде тим планом дій, який узгодить всю логістику, і ми будемо мати планований, зрозумілий результат. І якщо тим займатися, то зрозуміло, що ми будемо мати і відповідну повагу у світі. А наголошую, що сьогодні сформований той бич України з корупцією, який гальмує дуже багато процесів. Держава повинна сьогодні приділити велику увагу кадрам і дуже велику увагу тому, щоб позбутися того ярма. Дякую.